Дорогі друзі, продовжується ранок надії, і тема, яку ми вам анонсували, готові розглядати просто зараз – постава і як вона формується, і як її відкоригувати. З нами в студії фізичний терапевт, який займається онлайн-реабілітацією, Дмитро Слободянюк. Доброго ранку вам, Дмитре.
Вітаю.
Доброго ранку, дякуємо, що ви сьогодні з нами. Говоримо про важливу тему, тому що зараз чомусь все менше людей з гарною поставою можна побачити, особливо після впливу гаджетів, не, не знаю, можливо, робочих місць, де люди, люди дуже мало піднімаються, встають. Коротше, тема важлива, знову повторюємо її, будемо говорити. І хочу вас зразу запитати про поставу. Взагалі, от неправильна постава – це вроджена характеристика, чи це тільки набута під впливом життя чи якихось факторів?
Ну, по-перше, потрібно розділити ось цю дихотомію правильна-неправильна, тому що часто на цьому спекулюють і кажуть, що є правильна постава, є неправильна.
Давайте.
Це тоді нам треба допустити, що існує певна ідеальна форма постави. Ось, а її не існує в природі.
Угу.
Ось, тому якщо розібратися з оцим терміном, ну, її не існує. Постава динамічна така історія, вона може змінюватися протягом дня, протягом життя. І ми можемо...
Протягом фізичних умов, якщо, наприклад, спортсмен, так, теж може.
Звісно, звісно. Тобто факторів, які будуть впливати на наш естетичний вигляд, дуже багато.
Угу.
Починаючи там з психологічного стану, закінчуючи е, там, не знаю, втомою під кінець дня, ми по-любому будемо трошки більш сутулими, можливо, там опущена голова, тому подібне.
Угу, теж ми.
Ну, е, якщо сказати правильно, неправильно, це таке відносне поняття, можливо, буде доречніше говорити там, ну, нездорова постава, ну, тобто те, що нам починає шкодити. Тобто, можливо, ми можемо охарактеризувати ознаки постави, яка вже вносить дискомфорт в наше життя.
Тоді, ну, можна навести конкретний приклад, якщо ми кажемо, коли постава впливає на наше здоров'я, наприклад, якщо це генетично обумовлений виражений сколіоз чи кіфоз. Кіфоз – це коли ми занадто сутулі, і є люди, в яких форми хребців, форма хребта, ну, прям занадто округла. І тоді це буде впливати на внутрішні органи, і, звісно, для такої людини це буде певний такий дискомфорт і певні проблеми по відношенню до здоров'я.
Угу.
Але якщо казати про такі найбільш поширені речі, типу там трошки підняте плече чи гіперпрогин в попереку, то насправді це не корелює з болем, і людина може бути свого роду як знак питання, ну, такий легенький, але в неї нічого не буде боліти, турбувати, тому подібне.
Угу, угу. Тобто нормальна фізіологія. Я взагалі хочу повернутися зараз до того, що ви сказали. Мені, для мене це дивина, тому що ви сказали, що сколіоз – це генетична хвороба. Правильно я розумію?
Так, так.
Тому фізіологічно у двох, в принципі, здорових, рівних батьків може бути дитина з якимись порушеннями, тобто воно в поколіннях може передаватися. Це до чого я веду? До схильності обирати собі пару. Чи треба дивитися, що, <laughs> що твій обранець або обраниця гарно фізіологічно ще й виглядає?
Тобі вже не треба нічого дивитися, в тебе вже троє дітей.
Ну, почекай, я хвилююся за майбутнє покоління. Ну, от мені просто цікавий цей фактор, скажіть, будь ласка.
Ну, це вже свого роду якась Євгеніка. <laughs> Обирати партнера по його по сколіозу.
По сколіозу.
Ну, насправді це дійсно генетично обумовлене захворювання, якщо ми кажемо про справжній сколіоз, де на рентгені ми бачимо викривлення в усіх трьох площинах.
Угу.
Ось, і ем, зазвичай воно прогресує там в підлітковому віці, у дівчат в основному, і там уже свій метод роботи.
Чому така дискримінація?
Це, це, це потрібно займатися там зі шрот-терапевтами, наприклад, є такі певні школи, які займаються конкретно сколіозом.
Угу.
Е, носити, можливо, корсет і робити там контрольні рентгенограми.
Угу.
Ось, з приводу вашого запитання, чи потрібно звертати увагу <laughs> на партнера? Ну, якщо е, в нього там припідняте плече, видвинута голова, як у айтівця вперед, я думаю, генетика в нього може бути хорошою.
Що це проблемою не буде?
Але, да, варто звернути увагу, бо він айтішник, розумієш?
Але, але він буде... Так,
Так, так.
<laughs>
ну і ще зарплата буде гарною.
Але зараз, знаєте, глядачі такі подумають, подумають ще в цю сторону.
Ну, слухай, в будь-якому випадку ми ж хочемо говорити про здоров'я, про прагнення того, щоб бути і красивим естетично, візуально, не сутулим, так? А якщо це можливо фізіологічно, тому що ми розуміємо, можливо, є певні вади у людини вроджені, так, що може бути зігнута.
Так, так, так.
А якщо, в принципі, людина розвивається нормально, як правильно нам діяти, реагувати, коригувати нашу поставу і коли це варто робити? Тобто, чи з дитинства, з підліткового віку, чи це в дорослому віці також ефективно можна зробити?
Угу.
Е, це запитання, можна сказати, ну, таке комплексне, тому що, як я казав, постава може бути різною в цілому. І тут треба розуміти, що дійсно впливає на наше здоров'я, що не впливає. Наприклад, якщо дитина сидить на уроці тридцять-сорок хвилин якось криво-боко, а потім двадцять хвилин бігає, то для неї це не критично взагалі. Це не буде ні з чим корелювати, навіть, можливо, з її естетичним виглядом.
Угу.
А якщо вона ще після уроків йде і займається якимось спортом, то всі ці криві пози, навіть якщо вона там і домашню роботу так робить, і сидить якось в кавичках не так в школі, то це буде, ну,
Угу.
Тобто оцей момент, коли батьки кажуть, а ну сядь рівненько, і ти маєш сидіти по струнці, це взагалі не...
нівелювати. Ну, треба розуміти, що нервова система втомлюється навіть від таких естетично привабливих поз. Якщо вас попросити сидіти ось так от шістдесят хвилин, ну, скоріш за все, на десятій хвилі...
Угу. Та я вже от розвалився в цьому кріслі, бо <laughs> не сила.
Да, ми не, не змогли.
Так, так, так. На десятій хвилині, ну, у вас почнеться якийсь невеличкий дискомфорт в спині, що, типу, як так можна гарно сидіти так довго. Ну, тобто, а навіть якщо я зараз сиджу, я по-любому якось трошки міняюсь в просторі в плані мої хребці рухаються, суглоби, м'язи, воно все трошки рухається.
Угу.
Це, це нормально абсолютно.
Угу.
Так.
Якщо брати конкретно людину, в якої там підняте плече, гіперпрогин, чи потрібно його там, наприклад, коригувати, як ви сказали? А, неоднозначне запитання. Якщо їй хочеться естетики, ми можемо за допомогою там тренера по фізичній підготовці, фітнес-тренера, персонального тренера, давати такі вправи, які будуть трошки зглажувати її прогин, опускати лопатку, задвигати там голову трошки назад. І таким чином ми будемо будувати певний такий м'язевий баланс, який дасть нам певну естетику. Це все від потреби, тому що, можливо, комусь ця естетика не потрібна, його нічого не турбує, і нормально.
Угу.
Дуже цікаво. А, пане Дмитре, от у мене взагалі крутиться зараз таке питання в голові. Дивіться, наше тіло настільки прекрасне, що воно от біомеханікою все компенсує, навіть якщо є якісь проблеми зі здоров'ям. І чи, чи якщо не робити ніякі, можливо, вправи, ніяк не компенсувати оцю неправильну поставу, чи можуть бути наслідки великі? Чи, в принципі, тіло компенсує, прилаштується, і ми можемо доживати свого віку навіть з неправильною поставою, як ви зазначили, в принципі, що там, ну, плече десь вище, десь нижче, це не може бути проблемою.
Так, це абсолютно компенсовано, може, ми адаптуємося до всього.
Тож, чи потрібно дуже слідкувати за своєю поставою, чи, в принципі, можна з цим прожити?
Е, для дорослого важливо буде трошки інші речі, насправді. Якщо це не естетика, питання просто м- регулярних тренувань, менеджменту стресу, там, слідкуванням за здоров'ям, щоб не було якихось інших захворювань, які так само можуть впливати там на наш вигляд, на нашу поставу. А, і тому подібні речі, сон так само, е, будуть впливати на те, як ми виглядаємо.
Ну, а...
А якщо конкретно взяти навіть спортсмена, тому що дуже часто запитують, наприклад, якщо погано якось там рухається лопатка, чи підняте плече, чи як у Хусейна Болта сколіоз і різниця в кінцівках суттєва, але це олімпійський чемпіон, чи потрібно його якось коригувати? Да?
Так, так.
Ні, не потрібно, тому що він, по-перше, перестане бути, скоріш за все, чемпіоном. Його тіло скомпенсувалось таким чином, що він і став найшвидшою людиною у світі.
Угу. То до чого, в принципі, можна підвести, що в дорослому віці, можливо, вже треба допомогти, коли є якісь больові відчуття з цим.
Ось.
Тобто займаємось молодим поколінням, в принципі, з поставою. От як? Що, що допомагає з усіма?
Займаємось з усіма, насправді, з усіма. Діти мають займатися там фізичною якоюсь культурою.
Підлітки, дорослі, а старі люди тим паче. І ще бажано більше навіть, ніж...
Угу.
А взагалі літні люди, вони бояться вже якось рухати своє тіло, вони вже кажуть, ой, ну, вже так, аби не розвалитися, так, дійсно.
Аби не розвалитись. Угу.
Це дуже погано, це називається, можливо, якась кінезіофобія, і в цілому люди можуть себе трошки так уже списати і, типу, поменше рухатись, але насправді на Заході точно є тренд, де люди там і стараються піднімати навіть якісь важкі предмети, типу, займаються там зі штангою, тому що ми знаємо, що силові вправи дуже позитивно впливають на збереження м'язів, а у літніх людей з цим дуже великі проблеми, тому що буквально там після певного періоду вони можуть втрачати по тридцять-п'ятдесят відсотків м'язевої маси.
Mm. М'язовий маса.
І як наслідок просто це чим, а, які наслідки можуть бути? Падіння, наприклад. Якщо нас не дуже тримає м'язевий корсет, ми можемо впасти. Кісткова тканина стає е, менш плотною. І якраз силові вправи будуть впливати на те, що ми будемо гальмувати всі ці процеси і, в принципі, як мінімум, якість життя продовжувати.
Угу. Наостанок, можливо, декілька порад можете сказати для е, середньостатистичної людини. Тобто, якщо у людини є серйозні проблеми, я думаю, вона про них знає і вона з лікарем може це коригувати. Але для тих, хто плюс-мінус, ну, має нормальне е, якби, почуття свого стану, так, які можете дати поради для того, щоб, по-перше, уберегти себе від викривлення постави, а, зберігати якби хороший і естетичний, і здоровий стан, а, і, можливо, і що внести, які звички в своє життя для того, щоб профілактувати здоров'я нашої спини.
По-перше, виключити, мабуть, е- всі ось ці страхи, <laughs> пов'язані з поставою, тому що вони в більшості випадків не виправдані і вони не мають відношення там до їхнього болю, наприклад, там, в плечі, в шиї, тому подібне. А, ну, це, це важливо, щоб люди не ходили і не шукали е, собі фізіотерапевта чи якогось тренера, який буде їх як машину е, ремонтувати і ставити там щось в правильну геометричну послідовність. Друге, це, звісно, регулярні тренування, збалансовані. Якщо люди там хоча б піднімають руки над головою, рухаються е, в хребті, рухають свої, свої суглоби, то це вже дуже велике таке досягнення і буде давати і певну естетику, і певну фізичну підготовку, і попередження там різних захворювань. Ось. Третє, слідкувати за такими реально головними речима, це типу Рівень стресу, який може просто руйнувати, ну, багато чого, і фізичну підготовку, і так, як ми будемо виглядати. Якщо у людини його багато, звісно, треба щось з цим робити. Психологічні якісь моменти, там, можливо, звертатись до психотерапевта. Можна ж, знову ж таки, сказати, що психологічний стан, емоційний стан, якісь події в минулому будуть впливати на те, як людина виглядає, на її поставу.
Так, однозначно.
Угу. Дякуємо вам за поради. Такий у нас експрес поринення, так, занурення в сферу здоров'я нашої спини. Дуже класно, що ви якби заспокоюєте, руйнуєте певні оці
Так.
Угу.
стереотипи про те, що ми боїмося постійно, свіжий погляд.
Такий свіжий погляд у вас.
Тобто, дійсно, якщо є серйозні проблеми, типу сколіоз і так далі, тобто це не те, що ми виправимо тим, що дитина буде сидіти прямо за партою. Тобто це хвороба, яка потребує певної терапії, лікування.
Звісно.
А якщо життя нормально повноцінне, не вигадуйте собі проблем, яких е, немає. Дякуємо вам, Дмитре.
Так і є.
Вам бажаємо всього
Дякую.
Дякую.
найкращого, гарного дня. А ми, дорогі друзі, продовжуємо наш ранок надії. Залишайтеся з нами.